Окей, сьогодні розповім, як я зробив анімацію невеличку для Азову. Ну, точніше, я робив її для бригади Любарт, яка входить у корпус Азов. Але зверху усім настільки сподобалося, що зараз вона висить на головній інстаграм-сторінці корпусу. І це дуже приємно. І головне, що варто сказати, в описі до цього відео ви знайдете посилання на банку Любарта, якраз таки тож обов'язково донатьте туди. І так, давайте одразу скажу, що це не туторіал, а скоріше просто мій щоденник того, як я це робив, бо мені просто дуже подобається, як воно вийшло, і те, що це на сторінці Азову, вся фігня, приємного перегляду. Цей рілс і ця анімація була зроблена до Дня української письменності, тож, як ви бачите, в нас є ось такий ось прекрасний референс, це те, що ми будемо анімувати. Бо моєю задачею було оживити ось цю картинку. Ідея полягала у тому, що в нас стоїть боєць, тримає книгу, з неї ллється світло на нього. На фоні в нас літають літери якісь, і значиться сяйво з книги ось це світиться. І як завжди, ось у таких проєктах найголовніше, що треба зробити, це безумовно розібрати все те, що знаходиться у фотошопі. Ну і так як нам потрібно буде все це анімувати, ви можете бачити, що я дивлюся, що там по слоях, бо мені потрібно розбити ось цю картинку, ось цей пі ес ді файл на слої окремі, які я потім і буду анімувати. В цілому, те, на що я розбив тут, це ось цей надпис нижній, який я за ітогом змінять, текст, який в нас буде літати, який на передньому плані, текст, який в нас буде літати на задньому плані. Окремо вивів сяйво з книги, окремо людину, яка тримає книгу, окремо, звісно, вивів бекграунд і вивів текстурку, яка там валяється зверху, бо вона нам знадобиться, ну, щоб був лук той самий плюс-мінус, що і якраз таки у фотошопі. Ну і ще, безумовно, цей надпис мова нам також потрібен окремо, щоб його потім анімувати. Я його вивів тут у двох варіаціях, один просто градієнтом, інший з літерами, бо я думав, що на усю варіацію з літерами я потім накину Turbulent Displace чи щось по типу такого, і воно буде прикольно виглядати, переливатися і так далі. Але за ітогом, не дивлячись на те, що я так зробив, ми наприкінці вирішили ось ці літери, які є прямо у слові мова, також окремо анімувати, але про це трохи згодом. І ще один нюанс. Як виявилося, там був один зі слоїв з кольорокорекцією, одна з груп. І проблема у тому, що вивести кольорокорекцію ми, на жаль, нормально не можемо. Тож мені довелося її мімікрувати якраз таки вже в After Effects, але там, благо, нічого складного не було. Ну і коли все вже було розбито, усі потрібні шари були виведені з фотошопу у пі ен гешках, я починаю все це діло підгружати в After Effects і розставляти у правильному порядку. Ну і також, звісно, малюю маску навколо сяйва, бо воно більше, ніж треба, а нам потрібно, щоб частина книги була на передньому плані. Ну і ось коли я вже все зібрав, як ви бачите, я почав мімікрувати якраз таки. Буквально таки насправді завдяки тому ж самому ефекту, що й у фотошопі, кольорокорекцію, і, як на мене, вийшло за ітогом дуже схоже. Ну і наступний етап, безумовно, був анімація. Я почав анімувати з текстів, які літали перед людиною, якраз таки за людиною. І тут штука була у тому, що безумовно мені потрібно було анімувати їх по позиції, це перше. І друге, я хотів накинути на них ефект Roughen Edges, щоб, ну, вони якось там переливалися, ну, щоб нерівні були в них края і так далі. Але так вже вийшло, що вони самі по собі дуже тоненькі, дуже маленькі, Roughen Edges там не зайшов, тож я за ітогом заміню все це діло на Turbulent Displace, дуже-дуже маленький, але цього буде достатньо для того, щоб текст, ну, виглядав живіше у будь-якому випадку. Ну і також докидую ще ефект Posterize Time заради того, щоб дати цьому тексту, принаймні усій анімації, конкретно Turbulent Displace, такого стоп-моушен ефекту, що, як на мене, на літерах має виглядати ще краще і бути прям максимально красиво. Коли я робив стоп-моушен у текста, то у Posterize Time ефекті, тобто цьому ефекті так званого стоп-моушену, я не знаю, як це краще пояснити, я ставив різну кількість кадрів заради того, щоб текст не виглядав настільки ось прям однорідним. Згодом воно додасть досить прикольну детальку вже на фінальному рендері. Ну а ось тут ви можете побачити, як я граюся з цим надписом мова, але за ітогом я не дуже сильно бачу сенсу розбирати те, що відбувається конкретно зараз, бо потім ми його переробили повністю. Далі про це буде. Я знаю, що ти не задонатив на Любарт. Зараз самий час. Угу. Також я перед тим, як додавати ось всі ці ефекти, там досить багато грався з графіками і з кривими, тому що думав, а що якщо зробити, щоб вони входили у всі ці тексти не одразу, а що якщо зробити на них easing, але за ітогом все це опинилося зайвим, і я просто залишив, наскільки я пригадую, звичайні лінійні кейфрейми, які всі відбуваються одночасно, і це виявилось найкращим рішенням. І взагалі це вже буквально таки перша зміна, яка відбулася прямо під час роботи. Бо з самого початку я думав, що текст буде не заходити у кадр, ось цей ось, а буде там постійно. Але сталося не так, як гадалося, і я вирішив Вже тут, що буде набагато прикольніше зробити по-іншому, а конкретно, щоб текст входив і сяйво з книги ставало більшим. Хоча з самого початку ідея була у тому, що текст з самого початку є, а сяйво це просто переливається, а не стає ще яскравішим. Ну і раз ми вже заговорили про сяйво, то давайте одразу з ним розберемося, бо з самого початку я думав, що заміню це сяйво якимись стоковими футажами з Ютубу по типу лайтрейсів, але за ітогом вирішив працювати з тим, що є, і в цілому анімація цього сяйва виявилася досить простою. Я просто накинув на нього Turbulent Displace, що додало цьому сяйву трохи живості. Як на мене, виглядає досить навіть непогано. А також ось якраз таки той ефект того, що сяйво стає більшим, я зробив через анімацію Glow. І як на мене, вийшло дуже прикольно, бо якраз таки коли ось цей текст, який ми робили типу стоп-моушеном, заходить у кадр, сяйво стає більше. І як на мене, це досить прикольно і метафорично, скажімо так, виглядає. Ну і також, щоб сяйво виглядало живішим, я додав Expression Wiggle якраз таки на прозорість цього сяйва. Просто заради того, щоб ну, воно ніби як мерцало, знаєте, це додало би живості у кадр. І також тут є одна досить важлива деталь. Безумовно, що коли сяйво маліше, то і світла на обличчі нашого героя має бути менше. Тож я це вирішив реалізувати якраз таки через Adjustment Layer, на якому був Lumetri Color з вбитою експозицією. Я його якраз таки анімував в залежності від нашого сяйва. І це, як на мене, додає прям реалізму якогось і імерсивності ось в цю картинку. Ну і також в нас було окреме сяйво на книзі, і його я анімував досить просто. Так само додав glow, так само як на головному сяйві заанімував інтенсивність цього glow і вставив той же expression з wiggle ом, який був якраз таки на нашому головному сяйві, що їх досить непогано синхронізувало, і виглядає це тепер прям непогано. Ну і це вже буквально таки фінальна правка і фінальний момент. Я вирішив зберігти ось всі ці літери, які були у слові мова, окремо, і зробити маску ось таку ось червоненьку, насправді неважливо якого вона кольору, по якраз таки цьому слову мова, для того, щоб використовувати її потім як альфа-маску у After Effects. Я додаю precompose вже ту мову, яка в нас якраз таки була на таймлінії, якраз таки та сама, на якій є тільки градієнт. Закидую туди всі ці літери, анімую їх по позиції, якісь анімую ліворуч, якісь анімую праворуч. Також е, розставляю там різні таймінги, щоб вони закінчували і починали анімуватися в різні моменти. Ну і звісно, роблю так, щоб в нас була маска по альфі від цієї ось червоної мови, яку ми якраз таки робили і виводили у фотошопі. Як на мене, ось тепер це виглядає прям красиво і прикольно. Ну і звісно, я все це рендерю, і також мене ще попросили внести там пару правок, але вони не дуже важливі, тож ми їх не будемо розбирати, щоб можна було цей ріл зациклити. І я його одразу у прем'єрі зациклив, ще трохи погрався з кольором, щоб воно було ще ближче до оригіналу. І в цілому вивів. Ну і звісно, я за цю роботу абсолютно нічого не взяв, але хлопці настояли, що мені потрібна шавуха, тож, ну, я вже вирішив не відмовлятися, але я з військових гроші принаймні не беру. Ну і в цілому якийсь ось такий результат в мене вийшов. Було дуже круто працювати над цим проєктом, я дуже сильно радий і пишаюся тим, що його репостнули прямо на сторінку корпусу. Це дуже кайфово, це дуже класно. Я дуже сподіваюся, що я зможу зробити хлопцям ще щось. На цьому в мене все.